Новообраний президент США Дональд Трамп збирається якнайшвидше зустрітися з Путіним відразу після своєї інаугурації, тобто після вступу на посаду, після отримання повноважень президента США. Про це Трамп заявив в інтерв'ю американській телекомпанії Newsmax. За його словами, щодо стратегії закінчення нашої війни, він сказав таке: ну, є тільки одна стратегія, і вона залежить від Путіна. Я не можу собі уявити, що він в захваті від того, як все йде, тому що для нього це теж не зовсім добре. Ви знаєте, в мене таке враження, що оце відразу після інаугурації обіцянка зустрітися з Путіним, це не для нас, українців, і не для американців. Тому що американцям то воно постільки поскільки. Нам воно наче треба, але не заради нас він так спішить. Чому він так спішить? Да тому що Путін його благає про зустріч. Там просто пригорає на болотах, особливо після останніх введених попередником Трампа, все ще чинним президентом США Байденом, нафтових санкцій проти Рашки. Ну, ми ж бачимо, вчора було маса повідомлень про те, що танкери зупиняються просто посеред моря, їх нікуди не пускають, їх не пускають навіть китайці вже і індуси, тому що бояться санкцій. Ну от, можна було зупинити війну значно раніше. І от від Путіна поступає сигнал, верніше, ну, багаточисленні сигнали до Трампа, до його оточення. Пєсков, уси Путіна, говорить, що в них немає ніяких умов для переговорів. Ну, звісно, нема, тільки нас прийміть. От. І очевидно, що під час цієї зустрічі Путін буде не більше, не менше, як в ролі прохача. Прохача, в першу чергу, Трамп, зніми санкції. Ну, а в Трампа є можливість не тільки санкції не зняти, в нього є можливість і, власне, бажання, стимул великий зробити в Москві ще больніше, ще гірше, тому що Трамп, власне, йшов в президенти для того, щоб дати свободу американській нафтогазовій промисловості, яка хоче видобувати і транспортувати на світовий ринок значно більше нафти, ніж зараз видобувається на території Сполучених Штатів Америки. Тому що Байден понакладав кучу обмежень, там не можна видобувати в заповідниках величезних, не можна транспортувати там великий трубопровід, вони почали будувати, який начебто проходить через місця захоронення видатних індійських вождів і шаманів.
минулих століть. Ну, офігеть. Це, звісно, повод зупинити нафтопровод, який прокачуватиме нафту на кілька сот мільярдів доларів на рік. От Трамп збирається за все познімати. Його для того нафтогазовики американські лобіювали в президенти, щоб він це все познімав. І от в такому положенні, в такій ситуації Путін зустрічається з Трампом і каже: ну, блін, будь ласочка, Трамп, зніми ці санкції і не випускай свою нафту, бо я розорюся. Ну, Трампу, власне, тільки кулаком по столу достатньо гримнути, щоб Путін припинив війну. Так що все може бути, дасть Бог.